19 квітня. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного аж до дня, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця. Матвія, 26 розділ, 29 вірш. Коли царство прийде, всі страждання і проби теперішнього часу проминуть. Тиск винного преса, чавлення вина, закінчиться, і замість цього вина буде вино радості і веселості. Воно представляє радощі і благословення, які неможливо уявити або виразити, і які будуть часткою кожного, хто дійсно має спільність з нашим Відкупителем у стражданнях теперішнього часу, а також у славі, яка прийде. Час царства є зовсім близько, поруч, ближче, ніж цілих 1800 років, і навіть більше, ніж тоді, коли наш Господь сказав ці слова. І докази його поступового запровадження множаться зі всіх сторін. Зрозуміло, що наші серця повинні радіти в передчутті, і ми сьогодні, відповідно, повинні вірно пити чашу смутку, страждання, ганьби і безчестя, і цим засвідчувати нашу любов і нашу відданість.